Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні покажу чорних. Турецьку таклу чорну. Зараз поженемо. Ну тут не всі прям чорні. Ну, большинство чорних. Араб. Кажуть там на них. Зараз пожену. Хай трохи політають. Возьму свій інструмент. Ось вони без інструменту вже там все вилітають. Пішли. Чакмакли там щось шастає понизу один. О, трошечки піднялись, молодці. Вітерку, хорошо, вітерочок. Сьогодні теж хмарки. О, чакмакли. Він взагалі не хотів летіти, це трошки розлітався. Щось у нього з крилом. Там перо неправильно. Ось вже трохи літає. То круг. Круг полетить і сяде десь. Це вже трохи літає. Вчора даже сів назад. Політав з, з усіма і сів назад на круг. Кшт. Воно чорний пішов один. Другий. Хорошо пішли. Хлопають, конечно, вони жорстко. Чорні мені оце нравятся, у них жорсткий хлопок, чим у білих. Ось опять думалі.
Пішли на круг. Ух, хвостки. Хай хоч трохи політають. Да, в цього чакмакли щось із крилом. Десь він трошки на бік якось літає все. Чик-чик-чик-чик. Пішов, пішов. Ну, хай учиться літати. Бо я вже хотів його убрати. Так, думаю, сів. Не може летіти сильно довго, багато ігри сильно. Ну нічого, може пізніше буде лучше. Хай сидить. А ці пішли. Так, поки що пауза. Так, ну, хвилин п'ятнадцять вже літають. Хотіли сідати, вже разів три хотіли сідати, так я їм не даю. Може навіть більше. Ну, оце як був я відключений, то розотримали. Хотіли сідати. Вон це ось пішли опять вгору. Грають. Думан не зайшов. Да, ячмінь дає своє. Летять лучше на ячмені.
Вже хотять сідати, мабуть, буду садити їх. Хай сідають. Хорошо. Без хвоста цей розлітався, так молодець. Так. Ну що, десь з півчаса політали. Хай трохи поїдять камінчиків. Піска, їм це полезно. Воно щось у шокі сидить. Марселя боїться, Марсель тут лежить. Віддихає. Так, ну що, закінчується в мене пам'ять. Ще минута пам'яті. Буду заганяти, закінчувати відео. Так. Ну, ось такі голуби. Такі красавчики. Всім пока. Всім, як завжди, хороших голубів, щоб не хворіли. Пока.
Кш, кш, кш.